Парк Шевченка у Дніпрі – одне з найпопулярніших місць відпочинку мешканців міста. Він є найстарішим парком Катеринослава і був розбитий ще до часів заснування міста козаком Лазарем Глобою. У тисяча сімсот дев'яностих роках козак продав ділянку з садом, і тут був зведений палац, що й донині прикрашає парк. Здається, тут збереглось багато чого з минулих часів. Будівля палацу, хоч і в дещо зміненому стані, тут є залишки старого оглядового майданчика, багато дерев. Та так було не завжди. Парк за свій вік пережив декілька реконструкцій, а один з його символів – колони при вході – взагалі з'явилися тільки після закінчення Другої світової війни. Вони виконані у давньогрецькому стилі і одразу стали символом Дніпра. Звести на місці входу до парку колони вирішили у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Архітектором колонади став Лев Витвицький. Ці колони стали єдиними за своїм архітектурним рішенням в Україні. Підвищення, на якому розташовані колони, підкреслюють їх величність, а квіти біля входу створюють атмосферу спокою. Після зведення колон парк пережив ще одну реконструкцію, однак головної окраси вона не торкнулась, її не змінили.